Що потрібно знати про мобілізацію та як законно захиститись? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Хочу сказати, що на четвертий рік війни в Україні ще є люди, які думають, що якщо вони не служили і якщо вони вчасно оновили дані, то їх ніхто не мобілізує і ніхто не буде чіпати. Хочу сказати, як військовий адвокат, що після того, коли відбувся такий серйозний конфлікт між президентом Америки та України, дуже сильно підвищилися темпи мобілізації. Людей зараз, щоб ви розуміли, вигрібають навіть тих, які виключені з обліку. А виключені з обліку — це взагалі не військовозобов'язані люди, яких не можна чіпати. Так от, щоб ви розуміли, таких людей в порушенні вимог законодавства незаконно мобілізовують, затримують, проводять їм повторну ВЛК. Ми зараз боремося з цим, але зрозумійте, якщо чіпають не військовозобов'язаних, то годі вже балакати про звичайних військовозобов'язаних людей. Що ж робити в такому випадку? Перш за все, потрібно знати, що треба оформити собі відстрочку. Тобто в законі про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, стаття 23, перелічені підстави для відстрочки. Тому, якщо у вас є відповідні підстави або ви їх не знаєте, то можете звернутися до мене. Ми допоможемо вам встановити, чи є у вас таке право на відстрочку, оформити цю відстрочку. І зрозумійте одне: з відключенням Америки нам допомоги кількість мобілізованих, на жаль, буде зростати ровно до того часу, поки не буде підписаний мир. Того знайте, що потрібно приготуватися до самих небезпечних, самих таких найнебезпечніших варіантів, які можуть бути. І у вас повинна бути законна підстава для відстрочки. Якщо у вас такої підстави немає, то ви повинні розуміти, що в будь-яку хвилину вас може зупинити поліція і доставити в ТЦК. Та навіть якщо у вас є ця відстрочка, навіть якщо навіть ви виключені з обліку, ви повинні розуміти, що все одно вас в незаконний спосіб, але все одно може зупинити поліція і доставити в ТЦК. Тому, якщо вам потрібно більше інформації, заходьте на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю, адвокат Неклеса. Там ви зможете знайти багато важливої, цікавої інформації. Крім того, записуйтесь на консультацію, допоможемо, розкажемо все, що потрібно, все, що є, які можливості по закону. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.